Вітаю! Мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді пропонуємо вашій увазі професійний сікатор від компанії Bosch, призначення якого є догляд за садом. Давайте його відкриємо, розповімо про технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Відкривши інструмент, перше, що ми бачимо, це інструкцію з експлуатації, також українською мовою. Далі ми бачимо комплект приладдя для обслуговування інструменту, спеціальну викрутку. На даній викрутці вмонтована трещітка, завдяки якій працювати нею досить комфортно. Дві насадки, одна голівка під шестигранник тринадцять міліметрів та зірочка. Далі бачимо сам сікатор. Модель пропрунер відрізняється від усіх інших моделей та має велику перевагу у якості сталі на самих лезах. Завдяки цим лезам можна різати гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Нижньої частини у нас є отвір під акумулятор. Далі ми бачимо кнопку ввімкнення та вимкнення живлення, індикатор заряду батареї, дуже гарно прогумоване руків'я, безпосередньо кнопку запуску інструменту і захист долоні. На верхній частині ми бачимо індикатор захисту інструменту та готовності до роботи. А для того, щоб продемонструвати даний інструмент безпосередньо у ввімкненому стані, ми підготували акумулятор. Нагадуємо вам те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні, і відрізняється від артикулярного номеру, що вказаний на інструменті. Цей номер потрібен для того, щоб ви могли зрозуміти комплектність інструменту, відповідно акумулятори та зарядні пристрої. А цей номер потрібен для того, щоб менеджер міг коректно підібрати вам запчастини. Отже, беремо акумулятор і під'єднуємо його до інструменту. Далі вмикаємо інструмент, йде відповідний звуковий сигнал один раз. І для того, щоб запустити інструмент в роботу, ми маємо два рази натиснути на пусковий гачок. Після цього інструмент дасть два сигнали, це означає те, що він готовий до роботи.
І, відповідно, можна починати працювати. На відміну від багатьох інструментів, які зв'язані з подібним типом завдань, цей інструмент не потребує взагалі ніяких зусиль при обробці саду, особливо коли це йде систематична, досить тривала робота. Акумулятори ви можете купляти різної ємкості. Відповідно від ємкості акумулятору залежить і тривалість роботи самого інструменту. Вага даного сікатора складає всього один кілограм. Отже, що ми маємо? Професійний легкий інструмент від компанії Bosch, який може тривало працювати від акумулятору. На задній частині інструменту ми маємо інформаційне табло, на якому є артикулярний, заводський та серійний номери, які допоможуть вам при реєстрації на міжнародному сайті Bosch та подовженню гарантії до трьох років. Ви маєте не забути це зробити на протязі чотирьох тижнів з моменту придбання для того, щоб подовжити гарантію. А на цьому у мене все. Якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ви можете задати їх нашим менеджерам, телефони яких вказані за адресою instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть відповідь на усі питання, підберуть саме той інструмент, який вам необхідний. Також ви можете залишати відгуки та коментарі у нас на каналі на YouTube. Ми з радістю дамо на них відповідь. Ставте великі пальці догори під нашими відео, слідкуйте за поновленням нашого каналу та розширенням асортименту компанії Instrumentarium. Наразі вам подякував та до нових зустрічей.